Розпорядження про скасування відрядження Петра Порошенко до США підписав віце-спікер Корнієнко, відповідаючи на свій же запит. Ми маємо справу з потенційними клієнтами психіатричної лікарні чи Лук'янівського СІЗО. Не пустити Петра Порошенко в закордонне відрядження захищати інтереси України – це антиукраїнська диверсія, справжній удар по обороноздатності країни. У НАТО заявили, що Залужний має план, а припущення деяких політиків є некоректними. Шанувальники Зеленського, ви взагалі усвідомлюєте, який ступінь приниження української держави? Наші союзники і, можливо, партнери по НАТО вимушені публічно надавати роз'яснення члену парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки від правлячої партії щодо того, як працює Генштаб. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «וראיתי אני את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי היא קנאת איש מרעהו, וגם זה הבל ורעות רוח». І помітив я також, що всякий труд, а всяк талановитий вчинок людини викликає заздрість ближнього. Та це теж лиш марнота та гонитва за вітром. Заздрість, як один з найгірших людських пороків, зазвичай йде поруч з такими іншими людськими вадами, як марнославство, славолюбство, пиха, гординя. І в комбінації вони призводять до такого хворобливого стану, який в психіатрії називається психастенія. Цей хворобливий стан, він виражається в жадібному пошуку мирської слави, прагненні до пошани, похвал, аплодисментів, у потребі визнання оточуючими його уявних достоїнств і схильності робити добрі справи виключно заради похвали. Саме цей хворобливий стан очільників зеленої команди був використаний тими, хто, як висловилась колись Олена Зеленська в одному з своїх інтерв'ю, запропонував їм участь в этом проекті. Участь у цьому проєкті, на жаль, має страшні згубні наслідки для нашої держави. Уявіть собі, 12 мільйонів біженців та переміщених осіб – це 12 мільйонів поламаних людських доль, вже не кажучи про сотні тисяч нових могил, які з'явилися на українських кладовищах за роки правління зеленої команди. Але замість того, щоб вибачитись за свої страшні злочинні прорахунки, представники цього зеленого шапітолію намагаються перекласти сьогодні відповідальність на військових. В вересні цього року, пише Дмитро Вовнянко, вийшла книга відомого американського журналіста Франкліна Фоєра «Останній політик». Книга описує діяльність президента Байдена від виведення військ з Афганістану до війни в Україні. Там є дуже цікавий епізод стосовно подій напередодні вторгнення. ЦРУ доповіла президенту Байдену про перехват плану вторгнення РФ в Україну з усіма його деталями. Спочатку директор ЦРУ провів зустріч з Путіним. Останній буквально сказав Бернсу, що він забирає Україну. Через 2-3 тижні її не буде. Це він мотивував тим, що Зеленський провалився, Україна розділена, Меркель немає, а Макрон слабак. Після цього Бернс за вказівкою Байдена терміново летить до Києва. Тут він на картах та інших матеріалах показав команді Зеленського, як буде відбуватися вторгнення. Йому відповіли, що війни не буде.
Можливе лише загострення на Донбасі, а напад можливий на одну із країн Балтики. Причому Зеленського пихато заявляє, що наша українська розвідка знає набагато більше, ніж <laughs> американська.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Але навіть після цього у Вашингтоні не припиняли своїх зусиль, викликали терміново міністра закордонних справ Кулебу, розраховуючи хоч на його притомність та адекватність в команді Зеленського. Йому також показали детальний план нападу Російської Федерації, на що той відповів вже готовим спічем. Офіційна позиція моєї країни – війни не буде, а напад буде на Литву. Київ діяв за директивою Москви: війни не буде, не піддавайтеся на провокації американців, все буде добре. В книзі є розділ, присвячений Гостомелю. США говорили Києву, що це є афганський план, захват аеропорту, а потім столиці і далі всієї країни. І в Україні цей аеропорт Гостомель. Потім американці були шоковані, коли дізналися, що бригада, сформована для захисту саме Гостомеля, напередодні вторгнення була виведена в Луганську область. Це все політичні рішення, що йшли з Офісу президента. Тому що згідно закону про оборону військові без введення плану оголошення загальної мобілізації та воєнного стану не мають права самостійно приймати рішення, ні рити окопи, ні мінувати, ні взривати мости і тому подібне. Саме після оприлюднення цих фактів на Заході, на Банковій, почалися хаотичні незграбні рухи по спробі перекласти вину саме на воєнних. І всі ці сьогоднішні заяви від Арахамії, Євгена Шевченка, Безуглої в рамках цих самих тенденцій з Офісу президента. І там дійсно агонія. І якщо до цього Захід толерантно ставився до прорахунків Банкової, то після Вільнюського саміту НАТО там прийняли рішення дати холодний душ на корону українського Черчилля. І, звісно, це не весь перелік того, що оприлюднено. Зеленський, говорячи про Залужного, заявив про розуміння ієрархії, натякнувши, що генералам не варто йти в політику. При цьому пан Залужний за весь період повномасштабного вторгнення жодного разу в публічній площині не перейшов на особистості. Всі інтриги, скандали і бруд йдуть від партії «Слуга народу». Залужний жодним словом не згадав про якісь розбіжності, якийсь скандал, про якийсь конфлікт, але конфлікт насправді є, пише несравненна Солоха. У всякому разі, в свідомості Зе точно. Він вважає Залужного небезпекою для себе, небезпекою екзистенційною, бо втратити владу для Зе – ризикувати своїми статками, свободою і життям. Тому вільно і невільно це проривається на загал, навіть якщо Залужний нічого не зробив. Твітерянка Біла Левиця реагує. Фіглярам і дрібним акторишкам, фотографам і манікюрницям, а також сину няні дітей Зеленського можна йти в політику, а генералам в жодному разі ні-ні. Військові, не втручайтеся в політику, клоунів трясьот. Ось що буває, коли на посадах не профі, а Фіналісти Ліги сміху та КВНщики, пише телеканал «Прозріваю». Ось вам наглядний доказ, як влада готувалась до найважчої зими, яку вони обіцяли українцям. По Україні випав перший сніг і вдарили морози, і Укренерго вже фіксує дефіцит в енергосистемі. І все це може закінчитись поверненням графіків відключень. Тобто генерації сьогодні бракує навіть без масованих обстрілів русні, до яких ворог точно готується і планує. А що ж буде, коли рашисти знову запустять десятки ракет по критичній інфраструктурі? А давайте ще згадаємо, що підготовка від нових облич Зеленського передбачала, зокрема, пограбування місцевих бюджетів. Тобто громади не мають сьогодні коштів ремонтувати об'єкти інфраструктури внаслідок атак. Схоже, вся підготовка обійшлась залякуванням громадян замість реальних кроків і підстраховки, щоб енергосистема витримала цю зиму. Ось що буває, коли замість профі на посадах шоумени, які лише й можуть що трендіти. Карл Волох зазначає: не знаю, чи пам'ятаєте, але влітку, коли були оприлюднені дані, що 70% українців вважають Зеленського відповідальним за корупцію в країні, я сказав, що це дорога в один кінець. І не тільки тому, що нібито високий рівень електоральної підтримки Зеленського є тепер абсолютно оманливим. Він означає, що люди підтримують свого верховного головнокомандувача під час війни з ворогом, але довіри до нього як до політика вже немає. 30% довіри у Залужного вдвічі більше, які наводить нині The Economist, це і є реальна картина, до того ж із негативним для влади трендом. Не знаю, чи розуміє Зеленський, що фактором, здатним зовсім швидко обнулити його рейтинг, є в нинішніх реаліях звільнення Залужного. І я ніби мав би бажати того, що призведе до гарантованої зміни влади, але в нас війна і будь-яка політична турбулентність, а вона тут цілком вірогідна, може призвести до найтрагічніших результатів. Враховуючи ж характер найвеличнішого і людей, котрі його оточують, зовсім не факт, що в Офісі президента є кому роз'яснити Зеленському, наскільки шкідливим для нього особисто, інтереси країни там навряд чи когось турбують, є боротьба проти Залужного. Валерій Прозапас пише: насправді підґрунтя для атаки на Залужного готувалось свавіллям по відношенню до Червінського, замовчуванням цієї підлості та плеканням суспільної байдужості. Не розумію, як цього взаємозв'язку можна не усвідомлювати, прикриваючись позитивним «это другое». А який план задуму на наступний рік був у Зеленського в 2021 році, запитує Київ Мись Будда, тоді, коли він знав напевно, що напад неминучий. Який був план? Здати південь, надати рашистам сухопутний коридор до Криму, допустити геноцид в Бучі та здати азовців? Здається, ні. План задуму був шашлики, але в Безуглої питань до цього плану немає. Валерій Прозапас пише: коли Арахамія заявляв про необхідність продовження розведень попри спробу наступу окупантів, нічого не було понятно. Потім, коли бідкався про воїнственне меншинство, стелився перед китайськими комуністами та пропонував скорочувати армію, теж було непонятно. Коли перед огідною загрозою нападу звинувачував Захід в провокаціях, а вже після вторгнення писав листи на підтримку путінського Абрамовича, понятного було ще менше. Зато тепер, коли Сімонян називає Давида Георгійовича нашим сочинським мальчиком, который говорит правду, взагалі непонятно, з чого б це.
Я думаю, що діджей Арахамія настільки таїнственний, що навіть якщо якось прийде на диско-паті не в своїй гопницькій панамці, а прямо в будьоновці, для більшості добрих українців все одно нічого не буде понятно. Данілов сьогодні заявляє, що це, бачите, російська агентура намагається вбити клин між Зеленським і Залужним. Але чим далі в ліс, тим більше виходить, що під описане Даниловим найбільше підходить керівництво Офісу президента на чолі з Зеленським і самим Єрмаком. Пройдемося по подіях, пропонує Дмитро Вовнянко. Після статті Залужного в The Economist, де головком не відкрив взагалі нічого нового, на нього відбувається накат такої сили, що подібні зелена влада влаштовувала хіба що проти Петра Порошенка. Першим на генерала Залужного наїхав заступник Єрмака Ігор Жовква. Мовляв, на місці військових він би не коментував ситуацію на фронті. Потім відкриває свій рот нардеп Мар'яна Безугла. Мені особливо сподобався її спіч, мовляв, часи татків нації пройшли. Це пише персонаж, який якраз таки ліпить татка нації з чинного президента. Реакції керівництва партії «Слуга народу» і Офісу президента на слова Безуглої не було ніякої. Тоді в унісон з Безуглою виступає все ще нардеп, але колишній служка Євген Шевченко, ватник на всю голову, якого генерал Буданов з якогось переляку назвав своїм агентом. Далі сам Зеленський наїхав на Залужного в інтерв'ю газеті «Сан». Недвозмістовно Зеленський звинуватив Залужного у порушенні ієрархії та пригрозив непокорою підлеглих. Слабо. Ну і нарешті журналіст-розслідувальник Юрій Ніколов щойно повідомив, що губернаторам категорично заборонили спілкуватися з Залужним. Можна як завгодно ставитися до Ніколова, але саме його розслідування свого часу зробили Зеленського владою. Кому вже дорікати, тому Ніколову, але ніяк не зеленим. Все це відбувається за умови, що Залужний досі не заявляв про жодні політичні амбіції. От взагалі, Залужному наразі не до політики, Залужний воює. У Залужного клопіт, як в результаті неймовірно відповідальних дій влади, яка з неголеною пикою та у флісці боневтіківці на міжнародній арені нарішала такого, що Україні обмежують економічну допомогу, а поляки блокували нам кордон. Так от, як в таких умовах зберегти боєздатність вимочеленої двома роками війни армії та тримати вже звільнені території, а бажано ще й просунутися вперед? І саме в цих умовах естрадно-циркова влада імені ларьочника Єрмака сама гнобить головнокомандувача, який відкинув окупантів від Києва, Харкова та Чернігова, і який звільнив Харківщину та Херсон. Тобто Залужному зараз доводиться захищати Україну в умовах, коли йому ледь не зупинили виробництво на військових заводах, обрізали допомогу з Заходу, та ще й його самого постійно атакують в медіа. Я б подивився в таких умовах на Бонапарта, Мольтке або Ейзенхауера. Я все це прокоментувати можу тільки в один спосіб. Я на власні очі бачу, як в армії прибічники Зеленського нині перебувають в глибокому шоці. Вони не розуміють, що саме відбувається. Навіщо Офіс президента атакує главкома? Я переконаний, що оцими своїми накатами на Залужного влада сама собі зараз множить свій рейтинг на нуль. Влада воює з усіма, з ким можна, з бізнесом, з європейською солідарністю, з командуванням ЗСУ. Не раз писав і повторююся, владі пощастило, що в опозиції до неї державники. Ми всі це бачимо, але терпимо, бо війна.
Але є ще й народ, і він своє вагоме слово скаже виключно тоді, коли захоче. Що ж станеться тоді? Данілов скаже, що він посилав нам попередження новим кольором своєї фліски, мовляв, це вже не чорна водолазка. Ви що, не зрозуміли? Ну і про плани, продовжує Дмитро Вовнянко. Це ж ці слуги, з планом якого вони вимагають від військових, напоролися як ведмідь на рогатину. Ну, прямо як Зеленський на спецоперацію «Майдан-3», яка раптом перетворилася з зеленського ляпу в російську операцію. Так от, не вживаючи принизливих епітетів, суспільство має право нагадати депутатам, що так як виконавча гілка влади підзвітня законодавчій, так парламентські політики підзвітні виборцеві. А перед тим, як вимагати плани у військових, які до відома депутатів дуже часто носять гриф для службового користування або й особливо секретне, суспільство вправі вимагати в монобільшості і її клевретів наступне. Перше, де план очищення органів влади від осіб, котрі підпадають під закон про люстрацію? Нагадаю про існування такого після Революції Гідності. Друге, де план очищення Верховної Ради і рад усіх рівнів від депутатів заборонених партій? Третє, де план переведення економіки на військові рейки? Четверте, де план відновлення свободи слова в Україні? П'яте, план відновлення прав місцевого самоврядування. Шосте, план подолання корупції в системі виконавчої гілки влади. Сьоме, відновлення втраченого житла громадянам внаслідок російської агресії. Восьме, план компенсації втрат бізнесу, включно з механізмами стягнення з агресора неотриманих доходів. Дев'яте, де план інтеграції окупованих територій в єдине правове поле України? Десяте, де план розмінування замінованих територій з джерелами покриття видатків? Одинадцяте, де план рекультивації пошкоджених орних земель? Дванадцяте, план рекультивації земель на знищених промислових об'єктах. Тринадцяте, план відновлення балансу Азову і Чорного моря, відновлення флори і фауни. Чотирнадцяте, план повернення українських полонених та біженців і дітей, зокрема з території країни-агресора і її сателітів. Шістнадцяте, план інтеграції інфраструктури України до європейської транспортної мережі. 17. План медичної реабілітації поранених та протезування, а також посттравматичного супроводження всіх постраждалих внаслідок російської агресії українських громадян, так військових, так і цивільних осіб. Це ще не все, але майже головне, доки суспільство не побачить цих зусиль з боку влади, бажано слугам затикати писок і не провокувати без того розлючених людей. Панове, принагідно прошу вас підписатися на YouTube канал нашого новоствореного блогерського клубу «Сенс», де ми не лише розміщуємо інтерв'ю з популярними українськими блогерами, але й даємо корисні поради блогерам-початківцям. Посилання на YouTube канал блогерського клубу «Сенс» в описі до цього відео.